І ось, власне, сьогодні поговоримо зі спеціалістом, які сценарії розвитку подій можливі. А у нас до нашого ефіру долучається Вадим, Вадим Арістов, інфек... Вадим Арістов, інфекціоні... інфекціоніст, стратег, консультант з управління змінами. Вітаємо вас.
Пане Вадиме, доброго ранку.
Так, вітаю.
Скажіть, будь ласка, для початку, ну чи справді такі ось серйозні е, методи карантину, які ще й посилюються зараз останніми днями, чи це єдиний вихід, єдиноправильний вихід з цієї ситуації, яка складається загалом?
Доброго. В тому, що карантин потрібен, немає жодних сумнівів. Це доведено науково, і ті країни, які вагалися в цьому, там Велика Британія, Швеція, Сполучені Штати, вони зараз пожинають, на жаль, погані наслідки у вигляді кількості смертей і взагалі швидкості поширення. Однак важливо розуміти, що карантин – це лише купівля додаткового часу за рахунок бізнесу та приватних заощаджень громадян. І за цей час потрібно обов'язково зробити необхідні заходи, тобто створити відсутні, ну майже відсутні в Україні протиепідемічні інститути, тобто служби, які розслідують контакти і виявляють контактних людей, і також пришвидшення тестування, тому що в Україні воно поки дуже сповільнене, дуже мал-, в малій кількості тестів проводиться.
Ну а з приводу цих всіх дезінфекцій і приміщень, і цілих міст, що ви скажете з цього приводу? Чи це також входить в обов'язковий е, план дій е, і він дієвий, насправді, такий підхід до вирішення ситуації?
Ну, важливий елемент – це інструктування людей, громадян, як вони повинні змінити свою поведінку. І дезінфекція їх рук – це дуже важливо. Стосовно дезінфекції міст, великих будівель і громадських просторів, то це теж певний інструмент, однак він значно менше впливає на прогнози, ніж те, що я кажу, соціальне дистанціювання та відстежування контактів і тестування. Ці три кити, вони дають найбільше ефекту.
Угу.
Пане Вадиме, ще раз, от ми вже говорили про те, що всі на всіх рівнях намагаються дослухатися до вірян. Зараз Великдень, так, всі, всі все ж таки люди звикли ходити до церков.
Достукатися.
Будь ласка, ще від вас хочеться почути, чим небезпечні оці масові зібрання і як вони можуть погіршити ситуацію.
Ну, дуже просто. В Південній Кореї була дуже контрольована ситуація, аж доки пацієнтка тридцять один повела себе несвідомо. Вона пішла на службу, коли мала певні симптоми. І, відповідно, одна лише ця активна пенсіонерка, вона заразила п'ять з половиною тисяч людей. Ну, тобто вона поспілкувалася в храмі, і далі, відповідно, від неї пішов, пішов спалах, який охопив п'ять з половиною тисяч людей і померло кілька сотень людей. Тому потрібно розуміти, що кожна людина, яка піде на служби, вона може бути причиною смерті кількох сотень людей в прогресії, звичайно, протягом там місяця.
Коронавірусна відповідальність, що називається,
Тому
Угу.
так? Пане Вадиме, таке запитання до вас.
так, це відповідальність і це гнучке реагування на зміни.
Е, е, віряни західного обряду збиралися на минулих вихідних. Православні тим чи іншим чином будуть збиратися е, в цю неділю. Коли очікувати, зрештою, результатів цих зібрань? Ось що можна вже говорити в результаті минулого, минулого, минулої неділі Пасхи, але для вірян західного обряду, і коли будуть проявлятися вже після православної Пасхи?
А, ну, дивіться, інкуба... є такий термін інкубаційний період, за який час від контакту до перших симптомів е, хвороба може е, себе проявити. І він становить е, від двох до там, приблизно чотирнадцяти е, діб, ну, в середньому сім. Тому е, наслідки ми будемо бачити в цей термін. Однак потрібно розуміти, що значна кількість нових випадків, вона з'являється за, взагалі в світі від вісімдесяти відсотків людей, які не були відстежені. Тобто може бути ланцюжок. Людина, яка підхопила в церкві, вона, можливо, не мала таких сильних симптомів, щоб звернутися по медичну допомогу. Однак вже через два дні або через чотирнадцять днів вона може заразити інших людей. І так далі, і так далі, розумієте? Відповідно, відповідальність лежить на кожному громадянині, він повинен дотримати соціального дистанціювання.
А про маски давайте поговоримо, тому що люди зараз використовують різні е, засоби захисту, тобто це інколи і якісь е, шарфи, е, хтось...
Якісь дизайнерські речі.
Так, якісь дизайнерські речі дуже часто бачимо, продаються вже в інтернеті маски, якісь там саморобні, кольорові,
Ми бачили маски, які отримала Укрзалізниця, які роздають солдатам у Збройних силах України, як серветки.
просто одношарові якісь.
Так, наскільки так, наскільки все це ефективно у боротьбі з коронавірусом?
І що найкраще обрати все ж таки?
Так, ну, як я казав, від двох до чотирнадцяти діб інкубаційний період, після якого є симптоми. Однак людина вже під час інкубаційного періоду може становити загрозу і поширювати інфекцію. Коли вона одягає будь-який засіб індивідуального захисту, то він втримує каплі, які летять там близько двох метрів, ну навіть зараз кажуть і більше, там чотири метри, можливо. В цьому засобі індивідуального захисту краплі не летять. Шарф в чотири рази, ні, шарф в два рази менш ефективний, ніж медична маска. Саморобна маска, яку шиють люди з бавовни, вона в два рази теж гірше, ніж медична маска, і наволочка в півтора рази гірше, ніж самороб, сам, саморобна маска з наволочки в півтора рази гірше, ніж медична маска. Однак маска теж не останній рівень, ще більш ефективно є респіратори, якщо їх людина може купити, респіратори класу еф еф пе два.
А я от чула таке, що е, респіратор, він захищає людину, яка вдихає повітря, а маска захищає оточуючих від людини, яка там, наприклад, кашляє або чхає.
Видихає.
Чи це так?
А, ну, респіратори, як я кажу, це найвищий рівень, він вісім-дванадцять разів а, краще, ніж маска. А, однак і респіратор, і маска, вони працюють на обидві е, сторони. Просто респіратор гарантовано захищає, тому що він прилягає е, навкруги е, в дуже щільний контакт через пружинку і взагалі його дизайн. Маска, е, як я кажу, вісім-дванадцять разів гірше, тому що з боків є е, виходи, однак певна фільтраційна е, властивість і в масці працює і е, в обидва боки. Е, більш
Якраз скорочення цієї дистанції можливо тоді відбуватися, так?
А, а, а через оцей клапан респіратора чи не проникає назовні бактерії?
Справді, маска працює на те, що вона оберігає на вихід, і це перше, чому ми його носимо на вхід в меншій ступені. Респіратор працює на обидва боки, тільки якщо в нього немає клапану. Якщо є клапан, то тоді людина видихає нефільтрованим повітрям назовні і, відповідно, може заражати інших людей, якщо в неї є виділення вірусу. Вона навіть більш ефективно їх заражає, тому що перетворюється на таку собі гармату, тому що концентрований потік повітря б'є на більшу відстань.
Тобто треба бути обережними і насправді ніщо не гарантує, але обережність – це, власне, те, що може хоч принаймні захистити хоча б трошки.
Ну і краще все ж таки обирати, як ми зрозуміли, респіратор, але без клапану, правильно?
А респіратор без клапану або маску, тому, тому що маска теж вберігає від поширення крапель, і це її головне досягнення, головний е, привід її застосовувати, тому що кожна людина зараз повинна розглядатись як потенційно заражена. І тому кожен на зовні, на повітрі і в громадських місцях повинен бути хоча б в масці або в респіраторі без клапану.
Пане Вадиме, ну і буквально ось щойно з'явилася інформація, що Всесвітня організація охорони здоров'я занепокоєна тим, як перебувають, пере, як іде перебіг подій з розвитком коронавірусу в Україні. Це, до речі, стосується і наших усіх сусідів, принаймні східних і е, північних. А ось, власне, з чим це пов'язано? Що у нас не так, чи невже наші е, намагання всидіти на карантині не так допомагають, як хотілося би?
Ну, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона занепокоєна взагалі з багатьох причин, і з того, що Трамп зрізав її фінансування, і з того, що багато країн кажуть про можливе зняття карантинів. Однак стосовно України, що можна сказати, що в Україні кількість е, смертей та кількість взагалі інфікованих людей подвоюється кожні е, шість днів. І е, в люд, країни, які е, мають більше темпи, тобто там п'ять днів е, подвоєння і менше, це е, загалом країни Африки та е, ну, е, колишнього е, Радянського Союзу. Всі країни, які дуже потерпають від коронавірусу за кількістю абсолютної, абсолютною кількістю інфікованих, там Сполучені Штати, Іспанія і так далі, Велика Британія, ці країни мають подвоєння десь від десяти до двадцяти днів, тобто значно більш повільне. І тому, мабуть, те, що, про що ви кажете, ну, пояснюється.
Цього і стосується, так, занепокоєння.
Так, темпів, темпів, так.
Дуже вам дякуємо за інформацію, за розмову і за те, що були з нами цим ранком на карантині.
Дякуємо. З нами на прямому зв'язку був Вадим Арістов, стратег, інфекціоніст, консультант з управління змінами. І